Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту, за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у розділі «Ваші голоси» я пропоную познайомитися із оповіданням Едварда Гоука «Найкращий зоопарк». Надано каналом аудіокниг «Руда книгарня». Читає Хеля.
Едвард Гоук. Найкращий зоопарк. У серпні, особливо ближче до 23 числа, діти намагалися бути слухняними. Саме в цей день, раз на рік, великий сріблястий космічний корабель привозив міжпланетний зоопарк професора Х'юго. Корабель приземлявся неподалік від Чикаго, і зоопарк відкривався для відвідувачів лише на 6 годин. Ще до сходу сонця цілі натовпи людей шикувалися у чергу, як діти, так і дорослі. Кожен стискав у руці свій долар, гадаючи, яких дивовижних створінь привезе професор цього разу. У минулі роки їм показували триногих істот з Венери, високих, сухорлявих марсіан і навіть змієподібних монстрів звідкись із глибин Всесвіту. Тепер, коли довжелезний космічний корабель неквапливо приземлився на величезній міжміській парковці на самій околиці Чикаго, люди з трепетом спостерігали за тим, як стінки корабля поповзли вгору, відкриваючи їх поглядам знайомі клітки. Всередині були неймовірні потвори, які можуть примаритися лише в кошмарному сні. Приземкуваті, конеподібні тварини. Вони рухалися різко та несподівано і без угаву перемовлялися пронизливими голосами. Люди обступили клітки. Між тим помічники професора Х'юго, не втрачаючи часу дарма, збирали довгоочікувану платню. А незабаром і сам високоповажний професор постав перед публікою у циліндрі з накидкою кольорів веселки на плечах. «Земляни!» – вигукнув він у мікрофон. Натовп стих, і він продовжив.
Земляни, цього року ви отримаєте справжню насолоду лише за $1. Ви побачите конепавуків з планети Каан, яких ми привезли вам, подолавши великі труднощі та мільйони космічних миль. Підходьте, оглядайте, вивчайте, слухайте їх та розкажіть про це вашим друзям. Але поспішайте, корабель відлітає через 6 годин. Люди почали повільно снувати біля кліток, відчуваючи одночасно страх і захоплення до цих дивних створінь, які нагадували коней, але бігали по стінках кліток, неначе павуки. Це, безумовно, варте $1, зазначив якийсь чоловік, поспішно відходячи. Піду приведу дружину. Так відбувалося цілий день, доки усі 10 тисяч людей не обійшли клітки, вбудовані в борт корабля. Коли пройшло 6 годин, професор Х'юго знову взявся за мікрофон. Нам пора відлітати, але ми повернемося наступного року у цей самий день. Якщо вам сподобався наш зоопарк цього року, подзвоніть і розкажіть вашим друзям з інших міст про нього. Завтра ми прилітаємо у Нью-Йорк, а наступного тижня побуваємо в Лондоні, Парижі, Римі, Гонконгу та Токіо, а потім відвідаємо інші планети. Він помахав на прощання, і коли корабель здійнявся у небо, земляни, усі як один, погодились, що це був найкращий зоопарк з усіх, які вони досі бачили. Через 2 місяці, відвідавши ще 3 планети, сріблястий корабель професора Х'юго, зрештою, опустився серед знайомих надщерблених скель планети Каан. Незвичні створіння, дивні конепавуки, поспіхом покинули клітки. Професор Х'юго сказав кілька слів на прощання, після чого вони розбрелися хто куди, кваплячись до своїх помешкань. В одному з них каанянка радісно зустрічала своїх чоловіка і сина. Вона шумно їх вітала і поспішно обійняла. Поки вас не було, час тягнувся так повільно, нарікала вона.
Вам сподобалася екскурсія? Її чоловік ствердно кивнув. Наш малий у захваті від подорожі. Ми відвідали 8 планет і чого тільки не бачили. Малий пробіг по стіні печери. Найцікавіше було на планеті, яка називається Земля, пропищав він. Тамтешні істоти прикривають шкіру одягом і пересуваються на двох ногах. Але хіба це безпечно? Запитала мати. Так, запевнив її чоловік. Ми були захищені від них ґратами і з корабля не виходили. Наступного разу ти повинна полетіти з нами. Таке видовище варто 19 комоків, які ми віддали за екскурсію. Малий підтакнув, кивнувши головою. Так, на землі був найкращий зоопарк. Едвард Гоук. Найкращий зоопарк. Читала Хеля.
Дякую, товариство, за те, що прослухали це коротеньке, але вельми цікаве оповідання. Щиро вдячний авторці каналу Руда Книгарня пані Хелі за запис та пропозицію озвучити це відео на нашому каналі. Закликаю вас завітати у Руду Книгарню і підтримати чудовий контент. Української має бути більше. За можливості підтримуйте вихід книг на наших каналах. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon, які є у описах під відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і вірити нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!